О мій Боже, добре розумію, що бажаєш від мене тої духовної дитячості, тому що весь час через своїх заступників вимагаєш цього від мене. Терпіння і труднощі на початках монашого життя жахали мене і позбавляли відваги. Тому я безперестанку молилася, щоб Ісус додав мені сили і обдарував могутністю свого Святого Духа, щоб я могла у всьому виконати Його святу волю, бо я від початку знала і знаю свою слабість. Я добре знаю, що я собою являю. Тому Ісус показав очам моєї душі безодню ницості, якою я є. А тому добре розумію, що якщо в моїй душі є хоч щось добре, то це тільки Його свята ласка. Це пізнання своєї нікчемності дозволяє мені одночасно пізнати безодню Твого милосердя. У своєму внутрішньому житті одним оком дивлюся у безодню своєї ницості і нікчемності, якою я є, а другим оком дивлюся у безодню Твого милосердя, Боже. О мій Ісусе, Ти є життям мого життя. Ти добре знаєш, що я не прагну нічого, крім хвали Твого імені, і щоб душі пізнали Твою доброту. Чому душі стороняться Тебе, Ісусе, не розумію. О, якщо б я могла своє серце посікти на найдрібніші шматки і офірувати Тобі, Ісусе, кожний шматочок як ціле серце, щоб Тобі хоч частково винагородити за ті серця, які Тебе не кохають. Кохаю Тебе, Ісусе, кожною краплиною своєї крові, і проляла б її охоче за Тебе, щоб Тобі дати доказ своєї щирої любові. О Боже, чим більше пізнаю Тебе, тим більше Тебе зрозуміти не можу. Але це нерозуміння дозволяє мені пізнати, яким Ти є великим, Боже. А це нерозуміння Тебе запалює моє серце новим полум'ям до Тебе, Господи. Від хвилини, коли Ти дозволив топити погляд моєї душі у Тобі, відпочиваю і нічого більше не прагну. Я знайшла своє призначення в ту хвилину, коли моя душа втопилася у Тобі, єдиному предметі моєї любові. Усе є нічим у порівнянні з Тобою. Терпіння, труднощі, упокорення, невдачі, осуд, з якими я зустрічаюся, є скіпками, які розпалюють мою любов до Тебе, Ісусе. Шалені й недосяжні мої прагнення. Прагну скрити перед Тобою, що страждаю. Прагну за свої зусилля й добрі вчинки ніколи не отримати винагороди. О Ісусе, Ти сам є для мене нагородою. Мені Тебе вистачає, скарби мого серця. Прагну співчувати ближнім, які страждають, свої страждання таїти у серці не тільки перед ближніми, але й перед Тобою, Ісусе. Страждання – це велика ласка. Страждаючи, душа уподібнюється до Спасителя. У стражданні кристалізується любов. Чим більше страждання, тим любов стає чистішою.
О сіре й монотонне життя, скільки в тобі скарбів. Одна година не подібна на іншу. А тому сірість і монотонність зникають, коли дивлюся на все оком віри. Ласка, яка дана мені тої години, не повториться іншої години. Буде мені дана іншої години, але вже не та сама. Час минає, але ніколи не повертається назад. Що має в собі, не зміниться ніколи, запечатує печаткою навіки. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Подорож на Кальварію. Коли я приїхала до Вільно на два місяці, щоб заступити одну із сестер, яка поїхала на третю пробу, мені довелося затриматися довше, ніж два місяці. Одного дня мати-настоятелька хотіла зробити мені приємність і дала дозвіл, щоб я у товаристві однієї з сестер поїхала на Кальварію, на так зване обходження доріжок. Я дуже втішилась. Ми повинні були подорожувати кораблем, хоч це і близько, але так забажала мати-настоятелька. Ввечері Ісус сказав мені: «Я бажаю, щоб ти залишилася вдома». Я відповіла Ісусу, адже це все приготоване, ми вранці повинні їхати, що я тепер зроблю? І сказав мені Господь, ця екскурсія принесе твоїй душі шкоду. Я відповіла Ісусові, адже ж ти можеш втрутитись, керуй обставинами так, щоб сталася твоя воля. У цю мить прозвенів дзвінок на відпочинок. Одним поглядом я попрощалася з Ісусом і пішла в келію. Ранок видався прекрасним. Моя товаришка тішиться, що на нас чекає велика приємність, що ми зможемо усе побачити, але я була впевнена, що ми не поїдемо, хоч жодної перешкоди поки що не було. Ми повинні були раніше прийняти святе причастя і відразу після подяки поїхати. Раптом під час святого причастя погода різко змінилася. Невідомо звідки хмари покрили все небо і почалася злива. Усі дивувалися, бо ніхто не міг сподіватися у таку погоду дощу, і тому, що так все змінилося за такий короткий час. Мати-настоятелька говорить мені: «Мені дуже шкода, але сестри не можуть поїхати». Я відповіла: «Матінко, це нічого, що ми не поїхали. Це воля Божа, щоб ми залишалися вдома». Однак ніхто не знав про те, що це було явне бажання Ісуса, щоб я залишилася вдома. Цілий день я провела у зосередженості і розважанні. Дякувала Господу за те, що затримав мене вдома. У цей день Бог послав мені багато небесних утіх.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.